З 1 серпня розпочинається реєстрація на сертифікацію вчителів української мови та літератури, а також математики. Детальніше про черговий етап запровадження нової української школи, що він передбачає та яка процедура реєстрації, розповідаємо далі.
Відтепер не лише вчителі початкової школи, але й вперше математики та української мови і літератури. З 1 серпня розпочнеться реєстрація на сертифікацію педагогів, які цьогоріч працюють за методиками нової української школи та викладають у 5-6 класах. Перший етап реєстрації триватиме до 7 серпня.
Для кожної області визначена чітко своя квота, кількість вчителів, які можуть взяти участь. І для Чернівецької області ця квота становить 14 вчителів з української мови літератури і 14 вчителів математики. Це можуть бути вчителі української мови і літератури, або вчителі, які викладають один з цих предметів, або вчителі, які викладають інтегрований курс, але які працюють як вчитель за основним місцем роботи. Ані зовнішнє, ані внутрішнє сумісництво, наприклад, з посадами директора-заступника цього року не працює.
Реєстрація відбуватиметься в онлайн-режимі на порталі Українського центру оцінювання якості освіти.
Після реєстрації електронної необхідно буде зібрати пакет документів, це копії відповідних документів, і вже поштою надіслати у регіональний центр оцінювання якості освіти для того, щоб там могли сформувати відповідний кабінет учасника сертифікації, і надалі вся комунікація здійснюється відповідно через цей кабінет.
Сертифікація передбачає три послідовних етапи. Перший з них – незалежне тестування.
Тестування буде відбуватися у паперовому форматі. Кожний вчитель отримає відповідний тестовий зошит, і вже на сьогоднішній день на сайті оцінювання якості освіти розміщені програми як для вчителів української мови літератури, так і для вчителів математики, які якраз чітко зазначають, які саме питання будуть винесені на незалежне тестування. До 25 вересня в кабінети свої особисті всі учасники сертифікації вже отримують результати.
Другий етап – самооцінювання, а третій – вивчення педагогічного досвіду вчителя.
Здійснюватися теж цей етап буде в онлайн режимі, але вже він буде передбачати представлення власного досвіду в практичному режимі. Експерти переглядають уроки, які ведуть безпосередньо в дистанційному режимі вчителі-учасники сертифікації, і вже тоді лише будуть підбиватися підсумки. Буде разом вже, так скажімо, додані бали і за самооцінювання вони аналізуються результати за оцінюванням власного педагогічного досвіду, і тоді вже виноситься остаточна оцінка.
Майя Воронка – вчителька початкових класів, успішно пройшла сертифікацію у 2021 році і вважає це важливою складовою свого педагогічного досвіду.
Особисто для мене сертифікація – це не просто ревізія мого педагогічного досвіду. На той час для мене був це як ковток свіжого натхнення, повітря, мотивації.
І усвідомлення того, що я дійсно рухаємося в правильному напрямку. Сертифікація – це нам потрібно зрозуміти, що це дійсно виклик для себе. Це власна особиста потреба. Ми не робимо це для інших батьків, адміністрації, колег. Це є власна потреба самовдосконалення і саморозвитку.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.